Який сьогодні день? тридцятого вересня відзначаються такі події. День незалежності Ботсвани. День усиновлення. Всеукраїнський день бібліотек. Міжнародний день подкастів. День «Збережіть свої фотографії». Міжнародний день перекладача. День хлопчика. День грязелікування. День «Врятуйте коалу». Всесвітній день копірайтера. У тисяча чотириста п'ятдесят другому році у друкарні Йогана Ґутенберґа вийшла у світ перша в Європі друкована книга «Біблія». У тисяча сімсот дев'яносто першому році у Відні відбулася прем'єра останньої опери Моцарта «Чарівна флейта». У тисяча вісімсот сорок першому році народився Михайло Драгоманов, український громадсько-політичний діяч, історик, публіцист, літературознавець, фольклорист, економіст, філософ. У тисяча дев'ятсот другому році американці Вільям Уолкер, Артур Літл та Гаррі Морк запатентували штучний шовк віскозу. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році британська служба бі бі сі вперше провела телетрансляцію. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році оголошено перші вироки нацистським злочинцям на Нюрнберзькому процесі. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році народилась Моніка Беллуччі, італійська акторка, модель. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році народився Дмитро Ярош, український громадський і політичний діяч, націоналіст. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на площі біля Республіканського стадіону в Києві відбувся майже тристатисячний мітинг під гаслом «Ні новому союзному договору», санкціонований президією Київської міської ради. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році початок першого призову громадян України до Збройних сил України. У дві тисячі шістнадцятому році дві картини загальною вартістю сто мільйонів доларів знайдені після того, як вони були викрадені з музею Ван Гога у дві тисячі другому році. У дві тисячі двадцять другому році, посилаючись на проведені псевдореферендуми, Путін оголосив про включення до складу ер еф так звані де ен ер, ел ен ер, Запорізької та Херсонської областей. двісті сімдесят четвертий день року. До кінця року залишається дев'яносто два дні. Іменинники сьогодні – Зенон, Ілля, Павло, Олексій, Михайло, Іван, Віктор, Григорій, Надія, Софія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!